Можна сидя?
Та ні, спасибо, щоб я всіх бачити, всіх чути.
Можна сидя? Ні, ну як хочете, як хочете, як вам буде зручно.
Да. Значить, ну, скажу так, що ситуація по підняттю тарифів сьогодні над цією темою, мені кажеться, вже в кожній квартирі, в кожній родині, на кожному підприємстві всі це обсуждають, і всі думають, що от там БМЕУ хотять обдерти людей, і третє, десяте. Просто так, ремарка для вступлення хочу сказати. Завтра запросив брата шістдесят років. Думаю, піду подивлюсь якогось подарка купити. Пройшовся по магазину, зайшов в екран, дивлюся ті електроприбори, значить, там стоїть мікрохвильова пічка, яка стоїла п'ятсот-шістсот гривень, стоїть, стоїть дві вісімсот, дві сімсот, тисяча дев'ятсот, дві з лишнім. І так пішов, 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 і прийшов додому і сказав, не знаю, що купити. Значить, зайшов в магазин, купити хліб чи ще щось, зайшов е, купити, треба купити, думаю, хоч купити е, дочки, супруги там якусь мандаринку, все, шарон лежить по вісімдесят гривень, то все. Всі бачать, всі чудово розуміють, всі, всі мовчать. Значить, піднялась вода, значить, що яка з дві тисячі шостого року взагалі не піднімалася. І, до речі, по-перше, постанова піднімалась вода, встановлюють тарифи не для БМЕУ два, а для Південно-Західної залізниці. Значить, і піднімає, значить, постанову згідно ен ка ер е від тисячу, номер тисяча п'ятдесят шість від тридцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, ну всі щось лиють в грязь, що це Кравець, БМЕУ два, що це ви там тут хотять щось зробити. Я нічого не хочу погано нікому зробити. І, по-перше, значить, єдине, що я казав і кажу, що я хочу для того, щоб у нас в городі була вода не по графіку і постійно була вода, і вона хоч, хоча б відповідала і тим якостям, які вони повинні відповідати. На сьогоднішній час є ряд аналізів в Вінниці, все, воно останні аналізи буквально позавчора був, принесли в Вінниці, що вода питна, яку можна вживати. Я, ну, я вам говорю то, що є. Знаєте, і ви мені поки не дасте, не, поки не дасте мені другої бумаги, що вона не питна, то, знаєте, можна говорити що завгодно.
Нею вмитися невозможно.
Я вже казав, якщо поміняють в будинках, це так, вступлення, ремарка, поміняєте в будинках на водах всі труби, всі мережі, тоді будете розказувати, що погана вода. Значить, а поки у нас всі труби ржаві, металічні і чорні, які є в будинках і на мережах, і по, ну, і по вулицях частково, тому що їх коли будували, то якщо в центральній магістралі ложили ще чугун, ті старі ще лужони лежать, то ті, що всі старі останні будувалися, вони всі желізні, які вже давно, давно вийшли з ладу і вони ржаві. І, не, і дасть тільки на можливість перекрити десь воду в будь-якому будинку чи на вулиці, вона збігає, потім біжить ржава, чорна і все. Не забувайте, що аналогічно ночі розбору нема, вода заставиться, аналогічно вона буде погана. Так що тут можна, казав, спорити дуже багато, що вода погана. Но, по крайній мірі, люди, які приїжджають компетентні, з Вінниці, все акредитовані лабораторії, беруть серчеве, воду, яка подається з Медведівки непосередньо, значить, вона питна. Значить, ну ситуація не в тому. Ситуація в тому, що